Це вже під питанням. Я таки не поняв, що воно таке. Бачите, там новинка, бачите, виїмка якась. Може, хто знає, то пишіть коментарі. Буду дуже радий почитати ваші відповіді. Ну, щось вроді би як і не деталь з кольца. Ну, як ото бувають персні такі от з діамантами. Такі прям крупні великі. Ну, коротше, не знаю. Так що пишіть ваші здогадки в коментарі, що це може бути, можливо, вже хтось таке бачив. Тож пишіть. Тут такі ось цвяхи. Незвичні такої для нас форми. Це старі цвяхи. Це не союзні, не радянщини, це трошки раніше. Це стопудов. Тобто на тому місці таких цвяхів було дуже багато. Тобто це може бути в натурі або якась церква, або якийсь жив пан в домі. Можливо, був сарай, можливо, була конюшня десь поруч. Не знаю. Ну, таких цвяхів там було дуже багато. Так, і ось ще один такий зразок знахідки. Зараз так. Це, здається, якийсь посуд. Посуд жителів цього хутора. Ну, такого зеленуватого кольору. Ну, я так розумію, це щось з посудом зв'язано. Так само і ось. Тоже ось. Видно пази ось. Від глечика чи від чого. Так, це, я так розумію, це може бути тарілка. Якоїсь або тарілка, або тарілка, скоріш за все, мабуть. Круто. Ну і ось, в принципі, така ось черепиця.